Сьогодні я прибираю в своїй косметиці, бо дуже давно цього не робила. Да, ось таке моє до, абсолютно все дістаю та проходжусь дезінфектором. І буду починати з пензликів, які я не мила 3 дні. Спочатку міцеляркою повністю протираю чохол, де вони зберігаються. Підготувала рушник та починаю зі спонжика. Його я дуже ретельно промиваю. Якщо він виглядає ось так пом'ятим, то ви погано промиваєте його від мила. Ось це його ідеальний стан. Потім мию пуховочку та переходжу до пензликів. До речі, хто знає, напишіть, будь ласка, чи можна їх сушити феном. Бо чула від багатьох людей, що цього робити не можна. Тож поки ось так буду складати на рушничок та буду відправляти сушитись на балкон. І вивалюю абсолютно всі тональні з косметички. Запшикую ось цим плямовивідником та кидаю в пралку. Бо косметичку останній раз я прала також дуже давно. Із цих всіх тональних я користуюсь двома-трьома максимум. Але буває пару раз на тиждень, що беру щось іншого. 90% тут все, що мені відправляли або на зйомку, або на подарунок. І дійсно буває такий настрій взяти і користуватись чимось іншим. Все, що тут зберігається, я це все люблю. І, до речі, ось ці три консилера найкращі в моєму житті. Поки складаються в ось таку корзинку, тому що я буду прати косметички. Ну і наступне переходжу до рум'ян, хайлайтерів і все, що в мене тут зберігається. Залишаю собі декілька контурів і також їх протираю. Ось це я просто обожнювала до того, як купила собі новий. Це одні з найкращих коричневих рум'ян. А цей бронзер від Сінарт я обожнюю всією душею. Протираю всі баночки та абсолютно всі кришечки. Ви просто не уявляєте, як потім приємно цим всім користуватись. Щоб ви розуміли, я не могла тут прибратись приблизно 3 дні. Тобто всі ці дні я ходила з думкою весь цей час, що мені потрібно поприбирати, і цього не робила. Мені було або лінь, або я втомилась і так далі, і тому подібне. Але по факту це зайняло в мене максимум 30 хвилин. Тільки що я доприбирала в тінях, тут було не дуже багато бруду. Наступний контейнер, корзинка, не знаю, як сказати, тут в мене зберігаються туші. Повикидала все те, що засохло, та складаю на місця. Я всім також користуюсь, просто беру по настрою. Тепер переходжу до блисків для губ. В мене їх також достатньо, тож буду витирати кожен. Приблизно 5 штук в мене просто розкидана по сумочкам. Тому протерти просто вологою серветкою не підійде. Вони настільки брудні, що я беру просто спирт. І подивіться, скільки там було бруду. Обожнюю цей блиск для губ, але, на жаль, його зняли з виробництва. А ось цю олійку викидаю, тому що вже строк придатності. Помила контейнер, де це все зберігалось. Почала туди все складати, а потім передумала. Мені набагато легше буде діставати з ось такого скляного контейнера. Загалом я приблизно повикидала десь 8 продуктів. І останнє, що я буду робити, це підточувати олівчики. В мене їх також достатньо, і так я люблю абсолютно всі. В мене є мої топ-5, але інколи беру зовсім різні. Тому взагалі не тягнеться рука щось викидати. Розставляю все по місцям. До речі, корзинка тут також непогано виглядає. І останнє, що я роблю, це закидаю в прання косметички.